І ми переходимо до встановлення Git та Git Bash на наш комп'ютер. Отже, я в пошуковику вводжу Git. І мою увагу привертає офіційний веб-сайт, це git-scm, тобто Source Code Management. Це, по суті, інша назва того, що ми вже назвали Version Control System, тобто інструменту, який здійснює менеджмент різних версій нашого коду. Переходимо на офіційний веб-сайт, і ми його використаємо здебільшого для завантаження необхідних інструментів. Але я рекомендую його зберегти в закладках, тому що тут є корисні матеріали, документація, посилання, книга про Git та його використання в роботі. Отже, це може бути в нагоді під час подальшого навчання. Ми переходимо до завантаження і скористаємося посиланнями в залежності від вашої операційної системи. Я працюю на Windows, тому переходжу до завантаження версії 2.47.1. Нам пропонується декілька опцій, але я скористаюся першим посиланням для завантаження. І тепер ми переходимо до встановлення інструменту та додаткових налаштувань. Отже, я відкриваю файл, і процес встановлення буде нескладний. Ми будемо здебільшого обирати всі налаштування за замовчуванням. Переходимо далі, погоджуємося, нас зустрічають мануали. Переходимо далі. Бачимо директорію, за якою буде встановлено інструмент. Якщо у вас немає причин для змінення цього, переходимо далі. З цих компонентів я б лише додав би, напевно, додати Git Bash Profile в Windows Terminal, але ці компоненти не критичні. Далі мені не потрібно встановлювати Start Menu Folder. Переходимо далі. Тут можемо обрати Default Editor. В принципі, нам пропонується Vim. Я думаю, що його і є сенс використовувати надалі, але також можна встановити Notepad, що є природнім для Windows, можна використовувати Visual Studio Code, який ми ще будемо встановлювати в межах цього курсу, але ці налаштування ми зможемо змінити, якщо захочемо, і в майбутньому. Тому, в принципі, я обираю Vim за замовчуванням, переходимо далі. Нам пропонується використовувати ім'я master для Default Branch, але я здебільшого використовую main, тому, в принципі, тут оберу наступний варіант з використанням main. Тут є сенс залишатися в рекомендованих налаштуваннях, адже ми таким чином можемо використовувати Git з Git Bash, з Command Prompt, Windows PowerShell. Також можемо використовувати продукти зовнішніх розробників. Отже, переходимо далі. Тут залишаємося в межах дефолтного варіанту. Так само переходимо далі. Це дуже специфічні налаштування, які нас сьогодні не цікавлять. Переходимо далі і погоджуємося. Next. Тут так само залишаємо вибір за замовчуваннями і переходимо до встановлення інструменту. І після встановлення інструменту я прибираю галочку з View Release Notes, але при цьому хочу відкрити Git Bash і почати працювати. Завершимо встановлення, і перед нами інструмент, з яким ми будемо зараз багато працювати.
Отже, його інтерфейс максимально мінімалістичний, ми можемо трошки на нього вплинути, але в першу чергу давайте розберемося з тим, що ми тут бачимо. Отже, ми бачимо MinGW64, це середовище, в якому ми працюємо, таке собі Unix-like середовище для роботи в Windows. Далі я бачу посилання на домашню директорію. Тут воно дається абсолютно, тобто ми знаходимося в диск C, Users і мій username user. Я не був креативний при створенні його. Але також будемо використовувати не тільки абсолютний шлях, але і тільду, яка й буде означати домашню директорію користувача. Отже, мій username user, hostname user HP, тому що я використовую свою локальну машину для роботи. І, в принципі, це вся інформація, яка наразі доступна. Для того, щоб збільшити це, можемо використовувати комбінацію клавіш Ctrl плюс, Ctrl мінус. Таким чином, це буде зручніше для подальшого використання. Також можна використовувати прокрутку миші. І ось тут будемо з вами працювати. Ми можемо написати hello і побачимо, що такої команди не існує. Ми будемо використовувати існуючі команди для того, щоб взаємодіяти з операційною системою і використовувати Git в нашій роботі. Можемо перейти до додаткових налаштувань цього вікна. Правою кнопкою миші я перейду до налаштувань. І ось тут в малесенькому вікні, і здається, чим далі ми будемо просуватися по курсу, тим меншими будуть вікна для подальшої роботи. Але тут ви зможете побачити різні можливості кастомізувати цей інтерфейс. Починаючи з того, як виглядає курсор, можна використати різні теми. Ось так виглядає Дракула. Це для окремого естетичного досвіду. Мене також цікавлять гарячі клавіші. Я бачу, що є певні налаштування. Важливо розуміти, що copy and paste, те, що ми робимо на Windows з використанням Ctrl-C, Ctrl-V, будемо використовувати з використанням Ctrl та клавіша Insert або Shift та клавіша Insert для відповідного копіювання та вставлення. Ми з цим ще попрактикуємося. Нас тут більше нічого не цікавить, цей інструмент для нас вже готовий. Я також хочу показати, як його, власне, викликати. Я зараз знаходжуся на робочому столі, отже, правою кнопкою миші я можу перейти до наявних опцій, і серед додаткових опцій я побачу Git Bash, я можу відкрити його. І ми бачимо, що тепер я знаходжуся дійсно на робочому столі. Це моя поточна директорія. Але я так само можу відкрити і термінал. І відкривши термінал, я зможу тут в налаштуваннях обрати Git Bash для подальшої роботи. Тобто це один із варіантів того, як можна це відкрити. Ми бачимо звичний інтерфейс і розуміємо, де ми знаходимося. Тут також в налаштуваннях можна зробити це автоматичною опцією. Тому я можу обрати Git Bash, який завжди буде відкриватися як дефолтний профайл. Але я буду використовувати правий клік, переходити до інших опцій і обирати Git Bash тут в переліку. Так, ми відкриваємо інструмент і давайте переходити до того, як з ним працювати, як взаємодіяти з операційною системою, які команди є найбільш важливими для нашої щоденної роботи.